Вітаю вас! Сьогодні хочу вашої уваги, тому що хочу розповісти вам неймовірну історію життя відомого композитора Йоганна Себастьяна Баха, життя якого наповнене неймовірними втратами і страшенними подіями. Але його музика, глибина його музики дійшла до нас через століття. Він був двічі одружений, мав 20 дітей, але після смерті однієї з дружин і втрати 10 дітей, смерті 10 дітей, він не озлобився, не закрив своє серце, навпаки, він ще більше заглибився у музику, бо вірив, що музика – це шлях до Бога. Сам він неодноразово казав, що кінцева мета і справжній сенс усієї музики – це слава Божа і відновлення душі. Також приблизні його слова були про те, що усе, що відбувається, у волі Божій. Ми приймаємо з вдячністю і те, що дається, і те, що забирається. Мабуть, його музика – це було не лише про творчість, це була його молитва зцілення. І ви знаєте, його приклад для нас повинен стати тим, що навіть у найтемніші часи, моменти життя ми можемо шукати сенси і знаходити їх у вірі, у творчості, в улюблених справах. І, можливо, якщо ми цим будемо займатися, це може призвести до дуже великих результатів, глобальних, я б сказала. І якщо у вас в житті є важкі моменти, пам'ятайте, що іноді біль може стати основою чогось великого і глибокого, і вибір завжди за вами – звучати чи не звучати. Тому закликаю вас, будь ласка, звучіть, звучіть.